Розділ 19. По цьому почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив Алілуя, спасіння, і слава, і сила Господові нашому, правдиві бо та справедливі суди Його. Бо він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою і помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали вони. «Алілуя! і з неї дим виступає на вічні віки. І попадали двадцять старці і чотири тварини. І поклонилися Богові, що сидить на престолі, говорячи, Амінь, Алілуя!» А від престолу вийшов голос, що кликав. Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі і великі. І почув я, ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і, мов голос громів гучних, що вигукували. Алілуя! Бо запанував Господь наш Бог Вседержитель! Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля агенця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені: Напиши блаженні покликані на весільну вечерю Агнця!» і сказав він мені: Це правдиві Божі слова, і я впав до його ніг, щоб вклонитись йому. А Він каже мені, Та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове. Богові вклонися, бо засвідчення Ісусове то дух пророцтва. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює, очі його, немов полум'я огняне, а на голові Його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І задягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже, а війська небесні. Зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жеслом, і він буде топтати чавиловина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане. Ймення, цар над царями, і господь над панами. І бачив я одного ангола, що на сонці стояв, і він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: Ходіть і зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних. І тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, і малих і великих. І я побачив звірину і земних царів, і війська їхні зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні, та й з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих хто знамено звірини прийняв і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло, а решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птаство наїлося їхніми трупами.